Як швидко позбавитися від чагарника, сухої трави та накосити багато зеленої трави в сезон косовиць? Це з легкістю можливо зробити за допомогою новітнього диску «Шабля» українського виробництва. Диск виготовлений з міцного металу товщиною півтора міліметра та має якісні заводські побідитові напайки. Зверніть увагу, диск має незвичайну форму. Вигнутою частиною він впирається в землю, завдяки чому зуби її не чіпляють і земля не летить. Він підходить на звичайну мотокосу.